Доброго дня! Я Наталя Борисенко, вітаю усіх вас на другому уроці програми «Ненька». Тема нашого сьогоднішнього уроку – представлення. Перш ніж почати основну частину нашого заняття, я хочу вам дати декілька рекомендацій. По-перше, завжди чоловіків представляють жінкам, молодих чоловіків літнім, старих знайомих представляють незнайомим людям і молодих жінок представляють замужнім жінкам або старших їх за віком. Завжди, коли вас представляють, ви повинні стояти. Якщо двоє ділових людей вже познайомилися і представилися, вони потискають один одному руку. І запам'ятайте, у Британії рукостискання у інших випадках не використовується. А тепер почнемо основну частину нашого заняття. How do you do? Здрастуйте. How do you do? Здрастуйте. Hello. Привіт. Hello. Привіт. Good morning. Доброго ранку. Good morning. Доброго ранку. Good afternoon. Добрий день. Good afternoon. Добрий день. Good evening. Добрий вечір. Good evening. Добрий вечір. Офіційна форма. May I present Mr.? Дозвольте мені представити пана. May I present Mr.? Дозвольте мені представити пана. Менш офіційно. Let me introduce. Дозвольте мені представити. Let me introduce. Дозвольте мені представити. This is. Це. This is. Це. This is Mr. Це пан. This is Mr. Це пан.
This is my brother. Це мій брат. This is my brother. Це мій брат. This is my manager. Це мій директор. This is my manager. Це мій директор. This is my friend. Це мій друг. This is my friend. Це мій друг. This is my wife. Це моя дружина. This is my wife. Це моя дружина. This is my husband. Це мій чоловік. This is my husband. Це мій чоловік. I am glad to meet you, mister. Радий з вами познайомитися, пане. I am glad to meet you, mister. Радий з вами познайомитися, пане. Nice to meet you. Радий познайомитися. Nice to meet you. Радий познайомитися. Нагадую усім вам, усі свої коментарі, мої помилки, питання, побажання пишіть мені на Facebook. Зустрінемося наступного разу. До побачення!
We are the champions, my friends.